Зараз я знаходжуся біля виноградного куща, який я не укривав на зиму. Це в нас той кущ, який в минулому році навесні дуже сильно постраждав від зворотніх заморозків. Як видно, на ньому це все молода лоза, правда, вона така от дуже здорова, так як цей кущ був вже доволі дорослий. І всі бруньки, які він вибив з старої древесини, які були бруньками заміщеннями, дуже сильно пішли в ріст. Старався по максимуму оставляти пагонів, щоб зменшити діаметр лози. Ну, зараз відео не про це. Відео про те, що я його не укриваю. І от як видно, зараз у нас на лозі таке обледеніння від цих дощів. Багато хто говорить, що виноград треба укривати, тому що він не так боїться самих морозів, як іменно цього обледеніння. І брунька може вимерзнути, і тим самим на наступний рік не дати нам той урожай, який має бути. Ну, є багато думок, є багато людей, які і укривають, і оставляють. Але я притримуюсь тої думки, що обледеніння воно не таке страшне, як його нами описують і стараються внушити. Ну, це моя думка, я нікому її не нав'язую. Через те будемо дивитись результат по весні, коли бруньки почнуть просипатися, і зробимо висновок. Страшно воно це чи не страшно.